Бачите той дім червоний на тій горі? Ми там живемо. Я жив у Києві. Шум, постійний рух, багато людей. А зараз це мій дім. Тиша, гори, океан на острові Мадейра. Поїхали, я вам покажу центр міста, де ми живемо. Ми зараз спускаємося до магазину. Прямо, якщо ви бачите, океан, гори. Тут дуже складні і небезпечні дороги. Але коли їдеш по цим дорогам, насолоджуєшся гарними краєвидами. Я коли дивлюсь на ці гори, то згадую наші карпатські. Дуже схожі. Але тут вони трохи вище виглядають по тій причині, що вони зразу йдуть від океану. Зараз я вам покажу трошки місто маленьке. Сьогодні в нас погода дуже погана. Дощ цілий день іде, вітер. Але я зараз вам покажу трохи нашого центру, а потім покажу, де ми живемо, в якому будинку і що в нас на подвір'ї є. Знову пішов дощик. Тут зимою дощі дуже постійно йдуть і дуже сильні вітри на острові Мадейра. Але зазвичай температура тут як весною тепло. Наприклад, зараз можна купатись спокійно в океані. Температура води плюс 23. Океан дуже теплий.
Після Нового року, першого числа, в них є така традиція португальців купатися в океані. Зазвичай всі будинки на Мадейрі знаходяться зверху, а знизу магазини, океан. В північній частині острова, де ми зараз живемо, дуже він відрізняється від південної тим, що тут більше дощів, вітрів, а також трохи холодніше. Але є один плюс. Тут багато гір високих, водоспадів і дуже все зелено, красиво. Це магазин «Континент», в який ми зараз заїдемо. І підемо прогуляємося, я вам покажу океан і місцевість, де ми живемо. Зараз припаркуємось і я вам все покажу. Можемо зайти в магазин, покажу, як в магазині. Пристібнусь, щоб не пікало. Тут є в Португалії і на Мадейрі дві таких мережі: це Континент і Пінгадос. Це дві великих мережі магазинів. Наприклад, якщо брати материк Португалії, то там ще є такі магазини, як Lidl, Aldi. Дуже гарні там ціни. Ми постійно, коли були на материку, там скуплялись. А, на жаль, на Мадейрі є тільки Континент і Пінгадос. Континенти ціни трохи дорожчі, а в Пінгадосі набагато дешевше. Магазин стоїть в такому гарному місці. Там зверху, якщо побачите, є такі новітні будиночки, дуже гарні. На тій горі в нас гарна церква дуже. Якось поїдемо, я вам покажу, як вона виглядає зсередини. Ця дорога веде до океану, але ми сьогодні до океану не підемо, дощ почався. Якось іншим разом вам покажу, як виглядає океан і скільки до нього нам їхати чи йти. Дитяча площадка, дуже гарна, кольорова. Це центр міста Сан-Вінсент.
Невеликий парк, щоб люди могли відпочити, з дітьми погуляти. Але зараз багато калюж, дощ іде, тому в неділю нікого немає. Поки дощу нема, давайте пройдемо ще трохи по центру і зайдемо в магазин і поїдемо додому. Я покажу, який ми орендуємо будинок в горах зі своїм власним садом та дуже гарним краєвидом. Це міська рада, поліція. Невеличкі вулиці поселення Сан-Вінсент. Всі по-різному називають, хтось містом, хтось поселенням, хтось ще якось. Так виглядає поселення Сан-Вінсент. Так виглядає місцева церква. Це місцеве відділення пошти. CTT називається в Португалії. Є й трохи в поганому стані будиночки. Тут у нас є перукарня і китайський магазин. Переходимо дорогу і йдемо в магазин Континент. Трошки покажу і будемо їхати додому. В магазині парковка безкоштовна одну годину. Потім треба платити. Скільки, не знаю, ще не платили. Отак виглядає магазин Континент всередині. А це рибний відділ. Тут м'ясний відділ.
Звичайний магазин, нічого особливого. Полуфабрикати, відділ з молоком і з яйцями.
М'ясо.
Як же без яїць? Відділ з вином, з алкоголем. Самий великий, мабуть. Але ціни на вино, скажу, найдешевші в Португалії. Купляємо таку ангольську каву по 3,89. Жінка каже, дуже смачна. З цього кільця дорога починається до нас, додому, в гори. Зараз по цій гірській дорогі нам їхати 5 хвилин. Більше 40 тут не поїдеш. Мені подобається, що тут люди на Мадейрі на вершину гори роблять дорогу. Стовпи зі світлом стоять аж до останньої хати. А остання хата — це наша. Зараз побачите. Бачите, як люди їздять і ходять по таким дорогам. А в нас хмара як сіла, так і сидить. І не піднімається.
В таких великих хатах живуть люди тут на Мадейрі. У нашого власника житла, там, де ми знімаємо у нього житло, у нього мама живе трохи нижче нас, ми тільки, тільки що проїхали, то вона живе в трьохповерховій хаті одна, а діти недалеко. Тут на третій не поїдеш, тільки перша і друга. Максимум. Живем як в Амазонці. Але гарно, свіжо і спиться добре. Піднялись наверх, пішов сильний дощ. Трохи перечекаємо, зупиниться, і я вам покажу будинок, який ми зняли в горах. Живемо ми тут, це наша територія. Попереду наш будинок, який ми знімаємо. Зараз покажу, як виглядає наш будинок і сад. У нас біля будинку є такий гарний водоспад. Там два їх. Коли багато дощів, їх два. Коли один, то мало дощів. Така в нас територія.
Тут дерева, кущі, власний сад, прямо слива. Там нешпора португальська, вона схожа на абрикос наш. Квітки, зараз їх нема, бо зима. Такий у нас будиночок, а зверху гори. Зараз їх погано видно, бо хмара прямо сіла на гори. Тут квіти в нас ростуть, дуже гарні. Ви, мабуть, знаєте, що за квіти. І звідси відкривається дуже гарний вигляд на долину. Там далі в нас дерево з апельсином, три дерева з лимоном. Такі гарні, гарні лимончики ростуть. Але тут вони трохи пізніше дозрівають, бо тут більше вологості. Це мандаринка. Теж ще не дозріла, але вже скоро буде. Там далі ще одне дерево лимонів. Евкаліпти прямо. Дуже гарний запах від них. І теж гори з деревами дуже гарними. І такий наш будиночок. Це місце для жарки шашликів. Можна посидіти ввечері, дуже гарно. Такий будиночок. Двохповерховий, дуже гарний.
В наступних відео я розкажу більш детальніше, як ми живемо в цьому будинку, покажу, що є всередині, скільки це все коштує і які мінуси є життя в горах на Мадейрі. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на мій канал і слідкуйте далі.